Ви готові до нового досвіду?
Are you ready for a new experience? Say goodbye to Odoo sixteen and meet Odoo seventeen.
Попрощайтеся з Odoo шістнадцять та вітайте Odoo сімнадцять. Обирайте світлу чи темну теми та налаштовуйте під себе.
Switch from light to dark and customize as you go.
Покращена навігація дозволяє зосередитися на тому, що має значення.
Better use of space allows you to focus on what matters.
Ми стали швидше, безпечніше та краще, ніж будь-коли раніше.
We got faster, more secure, and better than ever before.
Нумо до справи.
Let's get down to business. Here's my to-do for the day at Spring Fit, a holistic sports center.
Ось мій список справ на день у SpringFit, холістичному спортивному центрі.
First off, our website needs a revamp.
По-перше, наш сайт потребує оновлення. Штучний інтелект хутко надасть контент, що відповідає нашому бізнесу.
A I provides content that's already aligned with our business line. And I can use the A I copywriter to rephrase the text.
І я можу використовувати Copywrite ей ай для написання тексту.
There.
Так вже краще.
That's better. Then now on to the pictures.
Додамо візуалізацію. Всі зображення автоматично стискаються до формату веб пі.
All images are automatically compressed to WebP format. Let me choose from one of the new shapes
Спробую обрати одну з нових форм та додати ефект наведення, щоб додати динаміки.
and add a hover effect to make it more dynamic. I'll add a page to advertise our special workshop.
Також додам сторінку для реклами наших спеціальних воркшопів. Обирати шаблони стало набагато простіше.
Choosing templates has gotten so much easier.
Тільки погляньте.
Look at that beauty. Improved header templates make it pop, and we can easily add elements.
Покращені шаблони заголовків роблять їх помітніше. Можемо легко додавати будь-які елементи. Почнімо з пошуку та контактів.
Let's start with search and contact buttons. Any backend content can be published online with Studio.
Будь-який бекенд-контент можна додавати за допомогою студіо.
Here,
Ось. Додам сторінку з нашими номерами телефонів.
I'll add a page displaying our room information.
А зараз гайда до оновленого та приємного шопінгу.
Now, on to the new and improved shopping experience. With product tags, customers can find products that match their requirements across different categories.
Завдячуючи тегам товарів, що знаходяться у різних розділах, клієнти зможуть знайти ті, що відповідають їх очікуванням, а характеристики товару візуалізовані за допомогою зображень.
And for product attributes, we now display them with images. With improved e-commerce, shopping has gotten faster than ever.
Вдосконалений інтернет-магазин робить покупки швидше, ніж будь-коли.
When checking out, the customer's billing and shipping addresses are automatically selected.
У процесі оформлення замовлення автоматично додаються реквізити рахунку та адреси доставки. Новий сайт дає результат.
This new website is paying off.
Що було бачили, час що буде, побачити.
Time to check our sales. We now offer a monthly subscription of workout snacks.
Відтепер ми пропонуємо щомісячну підписку на спортивне харчування.
With the simplified module, customers can check and manage subscriptions themselves via the portal.
Завдяки спрощеному інтерфейсу клієнти можуть самостійно керувати підписками у власному кабінеті на порталі, а я можу аналізувати підписки на дашборді.
And I can keep track of subscriptions in the dashboard.
Хм.
Hmm. Let me look for my next scheduled call in the pipeline.
Спробую знайти, який наступний дзвінок я запланував. А також додати до пошуку листи, що потребують моєї негайної уваги.
And let me modify the search to see what emails I need to handle next. Creating a quote for Henry.
Зроблю пропозицію для Генрі. Обираємо товар з каталогу.
Let's choose from the product catalog.
Та й по всьому.
And done.
Подивіться, наскільки спокуслива моя пропозиція.
Look how sharp my quotation is.
До неї додано презентацію послуг.
I also added the product description. Here's the quote with my own personalized elements.
Пропозиція складена з доданих мною індивідуальних елементів. Чи є щось більш захоплююче, ніж бачити, як передоплата надходить вчасно?
Is there anything more exciting than seeing a down payment arrive on time?
В один клік я натискаю замовлення на продаж через WhatsApp.
And in one click, I send the sales order through WhatsApp.
Після укладання угоди я певна, що бухгалтерія отримала запит щодо необхідності схвалення.
Once my deal is signed, I make sure the accounting team gets notified to grant their approval. Here, done.
Ось. Готово. А далі персоналізую нашу пропозицію, додавши посилання на клієнта.
I'll go the extra mile and personalize our quotation by adding the customer reference. And when I want to connect external tools, Odoo Studio includes webhook support.
В разі потреби у застосуванні зовнішніх сервісів Odoo Studio надасть підтримку веб-хуків.
Now, how about a snack?
То, а як щодо перекусу, дозвольте мені провести вам екскурсію нашим новим рестораном.
Let me take you on a tour of our brand new restaurant.
Якщо ви хочете швидко перекусити, ви можете самотужки замовити обід у нашому рундуку.
If you're looking for a quick bite, you order lunch at our self-service kiosk.
Вибір став набагато простішим, відколи ми запропонували комбіновані меню.
Choices have gotten so much easier since we offer combo menus.
А вибір варіантів спростився у всіх модулях.
And choosing variants has been simplified across all apps.
Ми пропонуємо кілька способів оплати, а відтепер і сканування кю ар-коду для оплати.
We offer several payment methods. Let's go with scanning a payment Q R code this time.
Новий модуль для кухні забезпечує безперебійне приготування блюд.
The brand new preparation app ensures smooth work in the kitchen.
А як тільки замовлення буде готове, клієнти зможуть побачити його на дисплеї.
And once the order is ready, customers can see it on the customer display.
А в разі як потребується традиційне ресторанне обслуговування, наші клієнти можуть бронювати столики онлайн.
Let's say we want a more traditional restaurant experience. Our clients can book tables online.
А саме бронювання видно на детальному плані поверху.
On our side, the reservation is visible on the improved floor plan. It works both on tablet and mobile view.
Все це доступне як на планшеті, так і на смартфоні. Коли наша клієнтка Оксана приїжджає, вона може просто відсканувати кю ар-код на столику, щоб побачити меню та зробити замовлення.
Once our customer Lavender arrives, she can simply scan the Q R code at the table to see the menu and place her order.
Вона може заплатити як по замовленню, так і перед тим, як піти.
She can pay right away or at the end of the meal. Bon appetit, Lavender!
Смачного, Оксано!
Now, back to work.
Нумо до праці. Перевіримо наш проект.
Let's check on our project.
Всі дані для завдання, такі як теги, час для виконання та виконавця, можна вводити у рядку назви.
When creating a task, all I need is type in one line to fill in the title, tags, allocated time, and the assignee. What?
Що? Це триває п'ятнадцять годин?
Ongoing for fifteen hours already?
Це занадто довго.
That's too long.
Плануємо робити завдання раз на тиждень.
We plan to do this once a week, so let's set up a recurrence.
Спілкування стало набагато простішим. Завдяки автоматичному перекладу.
Communication has gotten so much easier since we can auto-translate.
Звертання до колег також було покращено.
Tagging colleagues has also been improved. Let's have that class, Tony.
Проведемо цей урок, Тоні. Як тільки періодичні завдання позначається виконаним, його буде повторено.
And for recurring tasks, as soon as one is marked as done, a new recurrence will be created. I can automate as many actions as I want using the Kanban automation.
Я можу автоматизувати стільки дій, скільки захочу, використовуючи Kanban Automation.
Let's send a follow-up email after a completed session.
Надішлемо імейл після зміни стадії.
We can also see and update the states of our subtasks directly from the Kanban view.
Ми також можемо оновлювати стан підзадач безпосередньо у Kanban.
From now on, we can also see the down payments in the project profitability report.
Відтепер авансові платежі доступні для перегляду в огляді прибутковості проекту. Щоб покращити роботу з табелями обліку робочого часу, додано цілі тарифікації.
To improve how we handle our timesheets, I activate the billing rate objectives. And in just a click, I get the leaderboard by timesheeted hours or by billing rate.
Лише в один клік я отримую рейтинг за відпрацьованим часом або за тарифами.
And we can see any overtime or missed hours directly on the grid.
Є можливість отримати інформацію щодо понаднормових або недопрацьованих годин безпосередньо в табелі, а нам потрібно дещо змінити у планах на наступний тиждень.
And we have some shifts to plan for next week. This would be a little long.
Це буде трохи довго. Чи не краще розділити це?
Let me split it.
Заплановане потребує ресурсів.
Let's assign the shift to the right resources.
Наразі з'ясовується, що Ілля не зможе працювати в четвер у свою зміну.
Now, it turns out that Eli is not available for his Thursday shift.
Не біда.
No problem.
Він може попросити колегу помінятися з ним.
He can request to swap with another colleague.
Поговорили про планування, то перейдімо до фінансів.
Speaking of planning, let me check our invoices. I use documents to manage it all.
Я використовую документообіг.
Once I save a contact, it gets automatically recognized in the workspace.
Щойно я зберігаю контакт, його дані автоматично розпізнаються та заповнюються поля запису, а багатосторінкові документи можна побачити в одному місці, оскільки їх чимало, я часто використовую інструмент розділення.
I can now see all my multi-paged invoices directly in my workspace. Since we got so many of them, I use the split tool a lot. Here we go.
Ось так.
And it's done.
Готово.
I will capture bills directly.
Створімо рахунок безпосередньо з документу. Додамо цього постачальника.
Here, let me add this vendor. When I add the information, I get a warning because the bank information seems off.
Додавши банківські реквізити, отримую попередження про те, що, можливо, інформація хибна.
It's better to double check.
Краще перевірити ще раз.
Setting up a deferred expense got much faster.
Відтермінувати витрати стало набагато швидшим. Вони розраховуються автоматично при створенні.
It gets automatically computed when creating it. Analytics have gotten way easier with simplified analytic plans.
Аналітика стала набагато простішою завдяки спрощеним аналітичним планам. Коли платежі проведені, мені потрібно їх узгодити.
Once I'm done with payments, I need to reconcile it all. With our new company's branches, I need to handle all of them in our accounting.
Тепер я бачу всі свої рахунки-фактури, оскільки у нашої нової компанії з'явились філії, за нею необхідно провадити бухгалтерії.
Receive your vendor bills or issue invoices with the Peppol International Standard.
Отримуйте рахунки від постачальників або виставляйте рахунки-фактури за міжнародним стандартом.
No more need to send additional e-invoicing files. Wherever you are, we got you with so many new accounting localizations.
Більше не потрібно надсилати рахунків фактур, додаючи їх файлом до електронного листа. Де б ви не були, у нас є багато нових локацій бухгалтерського обліку.
Let me have a look at our sales revenue. Looking great.
Переглядаємо звіт щодо доходів з продажу.
I can now check the version history.
Прекрасно. З'явилась історія версій.
And let's share our results with everyone.
Поділимося нашими результатами з усіма. Дозвольте показати вам, як ми залишаємося продуктивними в нашому повсякденному житті.
Let me show you how we stay productive in our day-to-day. Live chat calls are the best way to interact with new prospects.
Дзвінки в чаті – найкращий спосіб взаємодії з новими потенційними клієнтами.
Great!
Чудово! Цей, здається, зацікавився.
This one seems interesting.
Я негайно надішлю їм контракт.
I'll send them the contract right away.
Коли справа доходить до співпраці, обговорення – це наша секретна зброя.
When it comes to collaboration, discuss is our secret weapon.
Олександра щойно зв'язалася зі мною щодо нашої нової статті з найкращих практик.
Andrea just got back to me about our new best practices article.
Я їй передзвоню.
Let me call her back.
У нас є кілька нових функцій, щоб зробити дзвінки ще зручнішими.
We have some new features to make the calls even smoother.
Ми можемо показувати екран та звертати увагу на себе підняттям руки.
We can share our screen and raise hands. Wait, I could swear that we discussed this before.
Зачекайте, я можу заприсягтися, що ми це вже обговорювали. Я перевірю старі повідомлення.
I'll check my old messages.
Так, це ж вже було.
Right, we did.
Перейдімо до бази знань та викладемо це раз і назавжди.
Let's switch to knowledge and update this once and for all. There, I'll leave a comment.
Додам коментар.
The old versions of articles are now stored in the app.
Минулі версії статей тепер також зберігаються. Тільки погляньте.
Let's take a look.
Можемо їх експортувати.
And we can export them.
У нас з'явились нові типи контенту, які ми можемо додавати до статті.
We have new types of content we can include in the articles.
Ось я додаю відео.
Here, I'm adding a video.
А в чаті джі пі ті можна перефразувати або згенерувати новий контент.
And ChatGPT to rephrase or generate new content.
Even better, I can insert a to-do list with all our tasks.
Ще краще, я можу вставити перелік справ з усіма нашими завданнями. І наприкінці перевіримо наші плани на сьогодні по виробництву.
One last thing, let's check our production activities for today.
На заводі SpringFit ми виробляємо протеїнові суміші для тренувань.
In SpringFit's manufacturing plant, we produce protein powders to power up those workouts.
На робочому столі модуля виробництво я можу бачити стан компонентів.
And checking the new manufacturing overview, I can see the status of components.
Схоже, деяких не вистачає.
Looks like some are missing. Okay, so our vanilla essence will arrive today, but we're missing the mango.
Гаразд. Наша ванільна есенція прибуде сьогодні. Але нам не вистачає манго. Без проблем.
No problem.
Ми можемо поповнити запас, не виходячи з робочого столу.
We can replenish the stock directly from the manufacturing order overview. And while we're reordering, we can also see vendor discounts directly on the purchase order.
Роблячи повторне замовлення, можемо переглянути знижки постачальників у самому ж замовленні на закупівлю. В нас є не тільки ланка цеху, але й рівень для управління виробничою лінією.
Let me tell you, since we have the shop floor app, work on the production line is on another level.
Скажімо, я працюю на сушарні.
Let's say I'm working at the drying rack station.
Я можу точно бачити, яка має бути моя наступна дія.
I can see exactly what I need to do next.
Скажімо, зважимо продукти, що використовуються.
Let's weigh the amount before registering the consumed goods. And I'm even prompted to do a temperature check on this one.
Ба більше, мені пропонується перевірити їх температуру.
Nice!
Чудово! Тепер ми можемо запускати замовлення на виробництво, використовуючи сканера штрих-коду.
We can now process our manufacturing orders using a barcode scanner. Once we use each component, we simply scan the barcode and everything is updated automatically.
Після використання кожного компонента ми просто скануємо штрих-код, і все оновлюється автоматично.
Now, let's check up on our warehouse.
Тепер подивимось на наш склад. Ми відстежуємо споживання матеріалів.
We track materials by lot.
Наші порошки поставляються з можливістю поповнення, тож вкажемо тип упаковки для цієї партії.
Our powders come with a refill option, so let's specify the type of packaging on this lot. And with every transfer, we can now update the lot's location with a simple drag and drop.
Місце для зберігання, що звільнюється, можемо заповнювати переміщенням, роблячи це простим перетягуванням. Далі комплектація.
Next up is picking.
Це набагато простіше.
Much easier this way.
Ви миттєво бачите кількість для кожної локації, коли резервуєте товари.
You instantly get the quantities per location as you reserve products. And everything gets printed automatically.
І все друкується автоматично.
Since SpringFit is growing, let's look at our organizational chart.
Оскільки SpringFit зростає, давайте подивимось на нашу організаційну схему. Ви отримуєте уявлення про те, де працюють люди.
You get an idea of where people work from.
І ми можемо створювати сі ві, виходячи з навичок, які опановують працівники.
And we can generate resumes based on skills the employees add.
Ми наймемо нового менеджера з маркетингу, і це резюме зацікавлює.
We're recruiting a new marketing manager, and this resume looks very interesting. Artificial intelligence uses it to fill in skills.
Штучний інтелект використовує його, щоб заповнити навички. Коли гості прибувають на зустріч, вони можуть зареєструватися за допомогою нового додатку для рецепції, а відповідна людина отримує сповіщення, щоб зустріти їх.
When guests arrive for meetings, they can check in using the new front desk app, and the right person is notified to pick them up.
Ми також почали використовувати новий додаток для бронювання приміщень, щоб управляти завантаженням наших спортивних залів.
We also started using the new meeting room app to display the status of our sports rooms, so clients can see what's planned for the day.
Так клієнти можуть бачити, як розподілений час впродовж дня.
The attendance app got a whole new look, which makes reviewing and manual encoding easier.
Додаток для обліку відвідуваності отримав абсолютно новий вигляд, що полегшує перегляд та налаштування. Відстежувати понаднормові години дуже зручно.
Keeping track of overtime is so convenient. A new check-in button allows me to log my hours from any screen.
Нова кнопка трекінгу дозволяє мені реєструвати свій час з будь-якого екрану. О, що ще згадав?
Oh, that reminds me.
Мені потрібно підписати кілька контрактів та решту документів.
I have some contracts and other documents to sign.
З новою функцією наскрізного підпису це так просто.
It is so easy with the new chain signatures feature.
Після підписання я можу масово завантажити документи в один клік.
Once signed, I can mass download the documents in one click. Automatic reminders ensure that we don't miss out on any signature.
Автоматичні нагадування гарантують, що ми не пропустимо жодного підпису. Також у нас з'явилися нові локалізації заробітної плати.
We also have new payroll localizations available now.
Ось, будь ласка, це був продуктивний день.
There you go. This was a productive day. All the to-dos crossed out.
Порались зі всіма справами. Але є ще дещо.
There was something else.
Щось велике.
Something big. The new industry library comes with the pre-configured app selection to match your unique business needs.
Нова галузева бібліотека постачається з безпосередньо налаштованим вибором додатків, які відповідають вашим унікальним бізнес-потребам.
Odoo seventeen.
Odoo сімнадцять – це те, що робить тебе продуктивнішим.
Yup, you just got more productive. Try it now on odoo dot com forward slash trial.
Спробуйте зараз, звертайтесь та отримайте Odoo для тесту.